Зранку готуємо яєчню. Ось така красива вранішня їжа.
І тож швидесенько снідаємо та вирушаємо до промислового супермаркету. Як і кожна жінка, хочу подивитися, що там є.
Виїхали з своєї вулиці, хочу вам трішки показати, як воно виглядає місто. Дуже зелено навкруги. Перехрестя. Машинки мчать. Ми стоїмо. Зелений. Подивіться, які квіти красиві. Заправка. Машинки заправляються. Ми теж і їдемо далі. Це ціна бензину 87-го. Зараз їдемо по хайвею. Це щоб по місту не передвигатися, тобто, щоб вибрати собі швидший путь, то ми виїжджаємо на швидкісну дорогу. І, так би мовити, об'їжджаємо місто, шукаємо з'їзд і виїжджаємо в потрібному нам напрямку.
Тож їхали і з насолодою слухали Пивоварова, але Ютуб <laughs> не дозволив мені цю музику, тому видаляю і накладаю свій голос. На жаль, не вдалося отримати насолоду. Тож їдемо в тиші.
З'їзд у місто. І тепер все в'їжджаємо. І їдемо у потрібному нам напрямку по самому місту.
Салон Порше. Так, їдемо по місту. Вихідний день сьогодні. Ось так виглядають вулиці міста. Стоїмо на світлофорі. Лаванда квітне. Тож ми під'їжджаємо до потрібного нам магазину. Погляньте, скільки квітів, як тут красиво, гортензії квітнуть. Взагалі гарно. Ось так. Ох, які кущі красивезні. Так, нас сьогодні цікавить магазин Nordstrom. Ось він. Зараз припаркуємося десь тут. І тож ми зайшли в магазин. Тут і одяг, тут і галантерея, і обувачка, все тут є. Сьогодні діє sale додатковий. Все, що має червоні цінники, ще мінус 20% знижки. Вихідний день, тож людям дуже-дуже гарно робити покупочки саме зараз. Так виглядають ряди з взуттям.
Все тут уже переколошмачене, <laughs> але щось знайти можна. Заходжу в свій розмір. Тут ряди саме, от у мене 37,5, отак виглядає ряд з моїм розміром. І ходжу, шукаю, що мені потрібне. Так. І ось накидала обувачки свого розміру, кросівки, хочу щось зручне. Буду зараз мірятися. Вибір великий, тому очі розбігаються, аби був менший, то точно би обрала. А так ні. Можна з ума зійти оцих. Відділ для малючків, а також більшеньких. Діють отакі скидочки. Магазин дуже-дуже огроменний. Ми його весь не обходимо. Йдемо тільки туди, куди нам треба. Тож, взуття я не обрала, переміряла багато, багато зручного, багато різного. А зараз йдемо на вихід. А так виглядає вихід, як такий тунельчик. По ньому йдемо. Так, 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 так. Так, мій малючок, повертаємо. І на вихід тут різні необхідні <laughs> першочергові речі. Для жінок це косметика, звісно, вода, а вон і каси знаходяться. Ось так. Все, вихід, вихід, вихід. Спортивний клуб. Люди в вихідний день тут займаються спортом. Далі магазини пішли. Ось такі квіточки цікаві. Це дуже цікава кафешка. Чизкейки смачнющі. І багато різновидів. Повертаємося додому. На углі стоїть ресторанчик. Ось такий.
Стоїмо на світлофорі, роздивляюся, де тут що цікавого вам би показати. Ось така частина міста. Цікаві хатинки. Парканів взагалі немає. Хіба що такий декоративний. Ось такі. Це на перехресті ресторанчик. Зараз заїхали в магазин купити сиру кисломолочного. В американських немає, тому ми заїхали ось такий магазин. Має назву Єлісеївський. Тут продукти International, говорять американці, ну, з усього світу. Тож можна знайти і українські продукти харчування. Їдемо додому. Цю вуличку, може, я вам вже і показала, але мені вона дуже подобається, така уютненька. Тож для тих, хто не бачив, покажу ще разочок. Мені взагалі не набридають краєвиди американські. Отак. Такий островок. Тож на сьогодні все. Дякую за вашу увагу. На все добре, бажаю вам міцного здоров'я та миру. До зустрічі!